Як зазвичай, чергове засідання сесії міської ради розпочали із виконання гімну, після чого перейшли до обговорення питань поза переліком, перше з яких стосувалося приміщення на вулиці Гоголя, двадцять два, де раніше розміщувалася дитяча поліклініка.
Керівник нашого закладу Курса Денис Миколайович видав першого лютого наказ, що з першого квітня така структурний підрозділ Бориспільського районного центру первинної медичної допомоги буде ліквідований і працівників буде кого відправлено на біржу, а кого буде переведено в інші структурні підрозділи.
Степан Іванович зазначає, що всі лікарі цієї амбулаторії обслуговують велику кількість міського населення. Однак виникла проблема з безкоштовними ліками для хворих. В аптеках їх видають тільки пацієнтам, які заключили декларації з міською первинкою.
Пацієнти ходять і ну, жаліються, що їм не дають ці медикаменти. Безкоштовні ліки, це безкоштовні ліки тільки дається для жителів, для по тих рецептах, які заключили декларації з, місь, з міським центром. І от, а з першого квітня взагалі наша робота буде паралізована, тому що в комп'ютерах не встановлена така структура, як МІС, де можна буде заповнити електронний рецепт і відправити в аптеку.
Міський голова Анатолій Федорчук пояснив, що зараз ведуться перемовини із представниками Бориспільського району, аби вони передали будівлю на вулиці Гоголя, двадцять два на баланс міста. Як тільки це питання вирішиться, проблему із працевлаштуванням лікарів районної первинки та з безкоштовними ліками буде усунено.
Це питання буде вирішено, але воно не вирішується за один день, це раз. Не вирішується особисто депутатами чи мною, це два, тому що тут треба, щоб був консенсус з районною радою. Цей консенсус є. І ще раз хотів би наголосити, на сьогоднішній день жодного лікаря не звільняли і звільняти не будуть. Наказу жодного немає.
Після тривалих баталій депутати міської ради на чолі з Анатолієм Федорчуком запропонували зібратися лікарям за круглим столом та обговорити подальші дії.
На кінець року відкриється ще дві амбулаторії в Борисполі. І ця буде амбулаторія теж працювати. Тому давайте в понеділок зберемося після обіду на п'ятнадцяту годину в триста п'ятій кімнаті. Ініціативна група від керівник групи, від лікарів, пацієнтів, умовно кажучи, депутатська комісія Ілля Михайлович і Дученко Олександр Йосипович, і давайте сядемо, поговоримо.
Своєю чергою голова громадської організації «Добродій» Тетяна Басараб завітала на сесію міської ради, аби привернути увагу до проблем повнолітніх осіб з інвалідністю. Вона просить побудувати для цієї категорії громадян центр комплексної реабілітації із відділенням постійного або ж тимчасового перебування та творчими майстернями.
Цільовим призначенням якої є здійснення комплексу реабілітаційних заходів, спрямованих на створення умов для всебічного розвитку молодих людей, засвоєння ними знань, умінь та навичок, необхідних для самостійного чи підтриманого проживання.
Депутат міської ради Олег Романов запропонував розглянути варіант вільної земельної ділянки для подальшого будівництва реабілітаційної установи в мікрорайоні «Промінь».
От, це не підходить, це не підходить. Є земля на проміні, я казав, за МАУПом у нас, е, вона в віданні У К Б Л, управління капітального будівництва, заходь, бери і будуй. Там і мережі поруч, от, і вже говорили за соціальне житло, що ми можемо будувати. Ми можемо якось в комплексі і соціальне житло, і їм якийсь корпус прибудувати. Давайте виїдемо туди, подивимося, є же земля.
Анатолій Федорчук підтримав цю пропозицію і запропонував взяти за основу побудовані центри для осіб з інвалідністю в інших містах.
Все-таки разом з вами на слідуючій неділі поїхати в Богуслав, ну, Вінниця це далі, а Богуслав поїхати і подивитися функціонування цього будинку, взяти, якщо він вам сподобався, його за аналог. І тоді е, алгоритм дій, я дуже дякую, що є, якщо є земельна ділянка, тоді на слідуючій сесії виділяємо, виділяємо земельну ділянку, робимо цей міні-проект і рухаємося. Ну, гроші, будемо шукати гроші.
Також до порядку денного додали питання про використання незабудованої частини земельної ділянки біля багатоквартирного будинку на вулиці Головатого. Ця територія прибудинкова і перебуває у комунальній власності. Із дві тисячі дев'ятого року її орендує фізична особа. Однак, за словами бориспільців, на території, про яку йде мова, знищили зелені насадження. Вони стурбовані такими діями та просять розірвати договір із орендатором, а також побудувати там зону відпочинку.
Мета – передати цю ділянку для суспільних потреб, для створення майданчику відпочинку і відновити зелені насадження у вигляді скверу.
Однак не всі бориспільці такої думки.
Згідно договору оренди, ця земля використовується за цільовим призначенням, порушення по договору оренди використання яких-то положень немає, підстав для розір- для розірвання договору оренди немає. Е, І взагалі я вважаю, та й, мабуть, кожен з нас розуміє, що е, те, що пропонують зараз проголосувати, це перший крок до о, рейдерського захоплення о, орендованої земельної ділянки. Воно противозаконне. Тому я прошу е, Це питання не включати до порядку денного.
Аби не порушувати регламент міської ради, бориспільців попросили зареєструвати заяву зі своїми проханнями. Тільки після цього її розглянуть. Також під час засідання заслухали інформацію про стан законності та правопорядку на території Борисполя минулого року.
Вперше за останні роки рівень злочинності суттєво знизився і в розрахунку на десять тисяч населення у минулому році становив сто двадцять вісім злочинів, в той час як за аналогічний період дві тисячі сімнадцятого року сто п'ятдесят шість злочинів на десять тисяч населення. Значить, впродовж вказаного періоду вдалося досягти зменшення кількості облікованих злочинів проти життя і здоров'я на двадцять один відсоток або з ста одинадцяти злочинів до вісімдесяти семи.
Цю інформацію депутати міської ради взяли до уваги. Своєю чергою Євгеній Боженко порушив питання зеленої хвилі світлофорних об'єктів міста.
То есть почему-то этот вопрос благополучно где-то утонул. Я не могу понять почему. Все понимают его важность, все едут по киевскому шляху, все видят, что интенсивность руху растет. Почему мы не делаем никаких шагов со стороны Ж К Х, со стороны как бы виконкома для того, чтобы этот вопрос решить? Причем говорилось неоднократно, нужно.
В минулому році виділялися кошти на встановлення світлофорних об'єктів. На сьогодні у нас є вже і пропозиція комерційна на цю зелену волну. Нам залишилось тільки на Макдональдсі поставити обладнання, замінити, щоб воно в системі якби запрацювало. І, і на новопрорізний світлофорний об'єкт теж будемо ставити. Тобто,
По скільки по часу це? три, чотири, п'ять місяців.
ну, я думаю, півроку це займе.
двадцять восьмого січня члени виконкому проголосували за надання містобудівних умов і обмежень для будівництва земельної ділянки на вулиці Карла Маркса, п'ятдесят п'ять. Мешканці міста проти цієї забудови, адже запевняють, що там буде готель для хасидів. Тому рішення просять скасувати.
Казали, що буде будуватись двоповерховий будинок, отримали нотаріальну згоду у людини, а там насправді там будують чотирьохповерховий готель і так далі. Люди, люди проти цього. Там, якщо дійсно є така необхідність для цих людей десь побудуватись, там тут в Борисполі, щоб зробити їхнє там тимчасове перебування, прошу розглянути десь якусь окрему ділянку, але не там.
Підтримує скасування рішення й секретар міської ради Ярослав Годунок. Він зазначає, що мова йшла про два невеличких будиночки. Однак нещодавно виявилося, що будується чотирьохповерхова споруда.
На виконавчому комітеті нам сказали, що там буде будинок для двох сімей. Але коли по факту подивилися документи, так там п'яти, чотири і буде і мансарда, там цілий готель. Просто коли намагаються обманути або такими шляхами е, отримати і надурити нас, то я хотів би запитати, хто мені з фахівців скаже, Коли ми будемо перекопувати вулицю Карла Маркса, коли ми будемо там лівньовки кудись дівати, куди взагалі дінеться вода, де там десь пів метра знаходиться вона? Це серйозні, це серйозні речі. Ті жителі просто-напросто потім нас з'їдять.
Представник осіб, які купили цю земельну ділянку, зазначив, вони не порушують жодного закону. Також у цьому будинку планують проживати дві сім'ї.
Люди придбали згідно чинного законодавства землю, заплатили всі податки, підписали, розробили своє бачення, зверталися, два роки працювали над цим питанням.
Під що зачитайте?
Ніяких порушень немає. Я прошу вас одне.
Скільки поверхів буде?
Зараз ми розглядаємо, ну, багато жалоб, я думаю, що це буде два поверхи.
Це що, двоповерховий будинок? От покажіть, от подивіться, це що? Це двоповерховий будинок?
Це раз, два, три і мансарда.
Своєю чергою депутат міської ради Володимир Шалімов зазначив, члени будівельної комісії двічі відправляли на довивчення цей проект, оскільки підозрювали, що замість житлового будинку побудують готель.
Я рахую, то що якщо це буде готель, в тому районі такий готель не потрібен. Я це сказав і кажу. Житловий будинок, ну це він дуже, дуже проблематичний. Я розумію цього молодого чоловіка, який стоїть позаду мене, йому поставлена задача вирішити містобудівельні обмеження, отримати дозвіл ДАБІ і збудувати цей комплекс. Але ви зрозумійте жителів нашого міста. Якщо житель міста проти, показує і яма, і маса інших об'єктів, ви там його не збудуєте.
Для того, аби таких ситуацій не виникало в подальшому, рішення про видачу містобудівних умов та обмежень повинно подаватися на виконком разом із відповідним проектом забудови.
Коли видаються містобудівні умови, на підставі їх видаються, видається технічне завдання. Так от в даному випадку технічне завдання ні водоканал, ні газконтора, ні ВУКГ не видасть.
І е, технічні умови.
Після тривалих дискусій депутати міської ради проголосували за скасування рішення надання містобудівних умов та обмежень забудови ділянки по вулиці Карла Маркса, п'ятдесят п'ять. Окрім цього, міський голова Анатолій Федорчук порушив питання незаконного заволодіння майном. Він зазначає, що такі випадки масові та відбуваються по всій Україні.
На жаль, в нашому місті є вже непоодинокі випадки, зокрема, останній випадок тиждень назад, коли по вулиці Південній людина навіть і не знала про те, що житель Івано-Франківської області Е, зареєстрував право власності на земельну ділянку по вулиці Південної. Я думаю, що той житель Івано-Франківської області не знає про це. От і людина позбавлена цієї земельної ділянки.
Також міський голова підготував відповідну заяву до правоохоронних органів.
На сьогодні законодавцем не надано повноваження органам місцевого самоврядування контролювати внесення даних до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію права власності, тому випадки внесення в реєстр даних за підробленими документами виявляються лише під час оформлення належного територіальній громаді міста нерухомого майна. Просимо терміново вжити всі необхідні дії, спрямовані на усунення можливостей для панівного існування злочинних схем та зловживання у галузі державної реєстрації прав на нерухоме майно.
Отож, шахраї підроблюють не тільки правовстановлюючі документи на земельні ділянки, але й витяги з державного реєстру та архівні довідки. Депутати міської ради відкритим голосуванням підтримали це звернення та перейшли до розгляду наступного питання порядку денного. Представники компанії «Вегасбуд» звернулися із проханням відняти суму виконаних ними робіт, побудови каскадної станції та заміну водопроводів за рахунок пайової участі, загальна сума якої становить п'ять мільйонів гривень.
Ми вулицю Європейську розгрузили повністю, замінили вісімдесят метрів труби, яка була там із чугуна, з металу, зробили пластикову трубу, підключили всі будинки в цьому мікрорайоні, зробили всі колодці, замовили задвіжки хавле, да, по-моєму, такі, як ви просили. Ну, у нас в технічних умовах було заздалегідь прописано Олександром Ніколаєвичем і погоджено е, Миколою Миколайовичем, що в разі забудови цієї насосної станції вона буде відшкодована за участю пайової, ну, за пайову участь.
Зарахувати суму побудови каскадної станції депутати згодні, а от роботи відновлення водопровідних мереж – ні. Адже інші забудовники безоплатно передавали їх до комунальної власності.
Будівельні компанії всі передають нам мережі на безоплатній основі.
Ми готові на, готові на рівні умови для всіх забудовників, тому запропонований варіант нас влаштовує.
Який озвучте, щоб я його правильно?
Е, Зарахувати роботи по виконанню робіт водозабірного вузла номер один та безоплатно передати мережі е, по вулиці Європейській.
Так. Там буде тоді пункт третій, там, де ми зменшити пайову участь, то буде на суму насосної станції з роботами. Тобто там два мільйона.
Так,
Хоча наприкінці розмови вдалося дійти консенсусу, однак рішення не набрало достатньої кількості голосів. Після чого секретар міської ради Ярослав Годунок порушив питання, яке стосується користування підприємством «Київобленерго» мережами, які їм не належать.
Я просив би все-таки переговорити, Анатолій Олександрович, з юридичним відділом. На даний час хтось отримував за це орендну плату, не хтось, а це Київобленерго. Я б все-таки хотів би тоді, щоб ми звернулися до суду, вони нам повернули кошти. А так як користуватися мережами, які виявляються не їхні, а належали приватникам і міській раді, можна, а якби нам заплатити кошти, то нельзя.
Міський голова Анатолій Федорчук зазначив, цю ситуацію намагатимуться вирішити.
Практика міста Києва вже пройдена. Я приніс, привіз це положення, і ми дано доручення зараз Дмитру Олександровичу разом із економічним відділом нашої, нашої Бориспільської міської ради, а також земельним відділом. Ми зараз будемо відпрацьовувати дане питання і звертатися до суду, щоб визнавати, що користування земельною ділянкою, факт користування земельною ділянкою є вже фактом орендної плати за землю.
Також під час сесії виступив депутат міської ради Ілля Луців. Він запропонував включити до порядку денного питання передачі міського мамографа в оренду Бориспільській лікарні інтенсивного лікування.
Щоб вони встановили його на базі лікарні, щоб рентгенолог, який там працює на рентгенапараті, працював ще плюс на мамографії. В цих умовах, перше, не потрібно буде нам виділяти кошти на зарплату на первинку, щоб лікар додатково там сидів. І другий момент, ми зекономимо бюджет району. І, можливо, вони використають ці кошти значно ефективніше.
Це питання внесли до порядку денного сесії міської ради, однак його відправили на довивчення. Окрім цього, директор міського центру первинної медико-санітарної допомоги Євгеній Черенок зазначив, що мамограф працюватиме в міській первинці.
Мамограф покупався для міста, і в місті він буде працювати. І буде працювати на первинному рівні. От. То, що там зараз, щоб запустити е, систему е, радіаційну, причому, треба дуже купа велика документів раді-, радіаційного захисту і так далі. Кожен, ко-, кожен день цим займаємося. Тому що, тому я думаю, десь квітень, квітень місяць мамограф буде працювати.
Окрім цього, секретар міської ради Ярослав Годунок зазначив, мамографом зможуть користуватися усі жінки без виключення, як з міста, так і з району.
Місто Бориспіль категорично не проти, а за і безкоштовно на тих же самих умовах надавати послуги. Ні, на тих самих умовах надавати. Скільки це буде коштувати, я ж думаю, не я визначаю, фахівці Ен Ес Зе У. Але От на тих же самих е, умовах, як і місто. І район, і місто, без жодних заперечень.
Вкотре розглянули питання про мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту на території Борисполя.
Можливо, суспільство ще не готове повністю, ну хоча б на такому рівні індивідуально треба думати головою. І тоді в нас не буде виникати таких рішень і так далі. Я повністю підтримую це рішення.
Депутат міської ради Олег Верес вважає, що положення мораторію виконати можливо.
Першим пунктом там основна ідея в роз'яснювальній роботі.
Тобто я за те, щоб дійсно всі чиновники говорили українською мовою, я за. Ну, але перший пункт, він просто нереально виконати.
Міський голова вважає, що такі дії перевищують діючий закон України.
Законом України сьогодні визначено, сімдесят відсотків повинно звучати українською мовою, так, а тридцять відсотків іншою мовою, не обов'язково російською, можна англійською, татарською, будь-якою. Тому в даному випадку, ну, все-таки ми повинні діяти в рамках чинного законодавства. Я сам говорив українською мовою, я за українську мову, але в даному випадку я не хотів би порушувати закон.
Після обговорення цього питання за нього проголосували, проте кількості голосів депутатів виявилося недостатньо. Наступне питання порядку денного стосувалося надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення ділянки на вулиці Євгена Горбатюка, два Б. Рішення детально обговорили. Зокрема, депутат міської ради Євгеній Боженко запропонував наступне.
Либо мы делаем из этого остановку, из этого участка, потому что с новой линией общались, новой линии тот участок не нужен. Они буквально недавно взяли в аренду там один и семь гектара, и у них все хорошо со складами. Либо мы этот участок оформляем на аукцион и зарабатываем денег для города, правильно? Поэтому в том формате, в котором он идет сейчас, я предлагаю вообще его снять про відмову наданні дозволу и проработать этот участок в рамках моего предложения.
Частину цієї земельної ділянки використовує магазин «Нова лінія», зазначив Ярослав Годунок.
Не платить на сьогоднішній день жодної копійки. Тому для того, щоб ніяких там не виникло ганделиків, гаражів, заправок і так далі, тому подібне. Постійне користування, земельна ділянка виділяється в У К Г, а передати з постійного користування комусь в оренду неможливо.
А от міський голова додав, що раніше велися перемовини із представниками нової лінії. Вони були не проти зробити на тій ділянці зупинку, однак поки що ніякі дії не виконуються. Тому Анатолій Федорчук запропонував ще раз обговорити подальші дії з представниками нової лінії.
Якщо це нам цікаво, давайте всі питання ви, вирішимо, але воно не повинно з сесії, на сесію переходити. Ну, да. І люди тільки від цього виграють. Я вам чесно кажу, якщо ми зробимо там зупинку, тому що там сьогодні є певна проблема. Проводимо таку спільну комісію, І на слідуючу сесію визначаємося або на аукціон, або рухаємося в цьому напрямку. Але просто всі повинні розуміти, так чи не так.
Отож, це питання вирішили доопрацювати. Далі депутати проголосували за розірвання договору оренди землі, укладеного між міською радою та будівельно-монтажним управлінням номер п'ятдесят три.
Це так називаємо зелені будинки по вулиці Лютневій. Здані вони в експлуатацію близько трьох років тому назад. Там оренда землі, якщо я не помиляюсь, три відсотки. І цей тягар цієї оренди лягає на ЖЕК.
Поки що договір розірвали. А як тільки жителі багатоповерхівки на вулиці Лютнева, сорок шість А створять О С Б Б, то зможуть взяти цю земельну ділянку в оренду. Окрім цього, депутати міської ради підтримали рішення про надання дозволу Бориспільському міському споживчому товариству на передачу в суборенду нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади, а також заслухали звіт про археологічні розкопки.
Лецьке городище, воно одне, вали, сказали археологи, дуже гарно збереглися. Ми хочемо взнати вік нашого міста. Докопали вони до материка, який говорить про те, що життя було і раніше. Наскільки це було раніше, ми не можемо вам сказати, не дослідивши методом шурфування.
Отож, працівники музею просять дофінансувати дев'яносто п'ять тисяч гривень з міського бюджету для проведення розкопок. На цій сесії питання про виділення коштів не можуть винести на розгляд, адже для цього необхідно пройти відповідні комісії.
Для початку написати листа на цю суму, винести його на розгляд освітянської комісії, на розгляд депутатської комісії е, бюджету. І тоді дане питання винести на сесію, внести, внести зміни в програму. Просто так зараз ми проголосуємо, воно все одно не буде далі рухатися, тому що дане питання не включено в програму. Ми працюємо по програмно-цільовому методу вже третій чи четвертий рік підряд. І ми не можемо просто так зараз суму включити, якщо цього питання немає в програмі.
Окрім цього, на сесії внесли зміни до програм розвитку комунальних підприємств, розглянули низку земельних питань та виділили матеріальну допомогу бориспільцям. Наталія Басюк, Євгеній Шерстньов, телеканал «Бориспіль».